Я, Богдан Сахарнян, здобувач фахової передвищої освіти Ананьївського аграрно-економічного фахового коледжу УНО. Хочу презентувати вам бізнес-план за темою «Тактичний одяг ЗСУ та волонтерство Ананьєва». Ананьїв і допомога Збройним силам України. Ананьїв – невелике, але надзвичайно згуртоване місто, яке активно підтримує українських військових із перших днів повномасштабної війни. Місцеві жителі, волонтери, підприємці та освітні заклади об'єдналися, щоб робити все можливе для фронту. У місті працюють волонтерські центри, де щоденно плетуть маскувальні сітки, кікімори, готують окопні свічки та збирають гуманітарну допомогу. Багато мешканців беруть участь у зборі коштів на дрони, автомобілі, тепловізори та інші необхідні засоби для підрозділів ЗСУ. Підприємці Ананьєва часто організовують благодійні ярмарки, а навчальні заклади проводять акції підтримки, де діти виготовляють листівки, обереги й навіть готують маленькі подарунки для бійців. Неодноразово ананьївські волонтери доставляли допомогу безпосередньо на передову, передаючи військовим амуніцію, харчі та необхідне спорядження. Завдяки небайдужості та єдності громади Ананьїв став важливим осередком підтримки армії в Одеській області. Місто доводить, що навіть невелика громада може робити великі справи, коли діє разом заради перемоги. Наш коледж теж приймає участь в благодійних внесках на підтримку Збройних сил України. Наші студенти разом з викладачами постійно приймають участь в плетінні маскувальних сіток, збирають кошти на потреби ЗСУ, купують та доставляють на фронт ГСН. Ідея проекту: що хочемо зробити і навіщо? Повномасштабна війна показала просту річ: хороший тактичний одяг – це не просто комфорт, це безпека, витривалість, здоров'я і боєздатність людини. Бійці постійно стикаються з холодом, дощем, вітром, багнюкою, фізичними навантаженнями. Неякісна форма рветься, натирає, не гріє, не дихає. На жаль, великий попит продовжує і велику кількість одноразових речей. Ми хочемо створити виробництво, яке буде робити справді якісний тактичний одяг, перевірений військами, з комфортом і функціональністю, які реально мають значення на передовій. Наш підхід не як найдешевше, а як найкраще в рамках розумної вартості. Місце знаходження – місто Ананьїв.
Для кого ми працюємо? Військові та підрозділи ЗСУ. Люди, які буквально щодня випробують одяг на міцність, зручність та адаптивність. Друге. Волонтери й фонди. Тисячі людей, які шукають якісний одяг для конкретних військових, опорників або бригад. Їм важливо, щоб не перекладати гроші з кишені в кишеню, а реально забезпечити хлопців і дівчат хорошими речами. Цивільні, що займаються аутдор-туризмом. Багато моделей не є суто військовими, вони підходять мандрівникам, мисливцям, тим, хто працює на відкритому повітрі, але головний фокус – підтримка армії. Що саме будемо виробляти? Тактичні штани, міцні, посилені коліна, тканина ріпстоп, кишені під різні задачі, тактичні куртки, софтшел або мембрана, термобілизна, фліски, зимові костюми з утеплювачем, дрібні речі, такі як рукавиці, шкарпетки та балаклави. Собівартість тактичного одягу для військових. Розглянемо комплект тактичної форми, куртка плюс штани, матеріали 1300 гривень, робота 410 гривень, амортизація та енергія 40-70 гривень, накладні витрати 120-200 гривень, пакування та логістика 50-90 гривень, загальна собівартість 1370-2070 гривень. Як виглядатиме наше виробництво? Ми не створюємо гігантську фабрику, починаємо з компактного, але технологічного цеху. 6-10 промислових швейних машин, 2 оверлоки, розкрійний стіл, прасувальне обладнання, необхідні фурнітура, блискавки, стрічки, липучки, фастекси. На старті команди буде 6 швачок, 1 технолог, 1 закрійник, 1 менеджер. Так ми можемо виробляти від 250 до 400 одиниць одягу на місяць. Якщо попит зросте, виробництво легко масштабуватиме. Важливо, наше підприємство надасть робочі місця для бажаючих працювати. Скільки це коштуватиме і що заробимо? Для запуску потрібно близько 100 тисяч гривень. Це обладнання, оренда, матеріали, зарплата на перший місяць, розхідники, сайт, реклама, маржа на тактичному одязі зазвичай 40-45%. Тобто кожен виріб приносить реальний прибуток, а при замовленнях від фондів чи підрозділів ти одразу закриваєш. Як ми будемо продавати? Наше завдання не просто шити й продавати, а будувати довіру. Основні канали – співпраця з волонтерами та фондами, соцмережі, Instagram, TikTok, Facebook, окремий інтернет-магазин, робота з підрозділами через офіційні запити, участь у ярмарках, заходах, виставах.
Що теж важливо, ми будемо робити прозорі пости, де показуємо, що саме було передано військовим, без чутливої інформації. Люди хочуть бачити реальний результат. Ризики та шляхи зменшення. Ризик: зростання цін на тканину. Рішення: оптові контракти, створення запасів. Ризик: логістичні проблеми. Рішення: відправка різними службами, Нова пошта, Укрпошта. Ризик: сезонність попиту. Рішення: літні та зимові колекції. Ризик: висока конкуренція. Рішення: соціальна складова плюс прозорі звіти. Ризик: нестача персоналу. Рішення: навчання нових швачок. Чому такий бізнес потрібний зараз? Військові потреби дуже високі, ринок стабільний, якісний одяг зменшує травматизм, переохолодження, захворювання. Україна має сильну легку промисловість. Ми можемо робити одяг не гірший за світових лідерів. Кожен проданий комплект – це реальна користь для конкретної людини на фронті. Ізолюючий бренд компанія виробництва тактичного одягу для ЗСУ в Україні. Укрармор – український бренд компанія, яка займається виробництвом і продажем військового спорядження від одягу до бронежилетів, плитоносок, бронеплит, рюкзаків, підсумків, тактичного спорядження. Штаб-квартира Київ. За офіційним профілем компанія заснована у серпні 2022 року, що пропонують асортимент і послуги. Укрармор має широкий асортимент: тактичні куртки, штани, взуття, підсумки, рюкзаки, бронежилети, плити, шоломи, аксесуари, тактичний та польовий одяг. Компанія позиціонує себе як виробника, а не просто посередника, тобто багато товарів власного виробництва. Також можливі як онлайн-замовлення, так і доставка по Україні. Через рік ми хочемо бачити такий результат. Масштабований цех на 12-15 машин, лінійку для різних сезонів, довгострокові контракти з фондами, стабільний вихід на 800 тисяч виробів на місяць, команду, яка пишається тим, що робить. Висновок. І головне, тисячі військових, яким тепліше, зручніше і безпечніше завдяки нашому одягу. Форма, взуття, спорядження, якими є речове забезпечення військовослужбовців ЗСУ, скільки та на який термін бійцям видають черевики, бронежилети та загальний обсяг тактичної форми усіх військових, зокрема мобілізованих, держава має забезпечувати формою, взуттям та спорядженням. Чейз Непс розповідає про норми речового забезпечення військовослужбовців ЗСУ в умовах повномасштабної війни. Але завдяки волонтерам та нам ми можемо допомагати як державі, так і військовим. Дякую за увагу.